Безмежно щиро Тобі вдячна за нові мрії й чудеса, і ця мелодія сердечна злітає щиро в небеса. Усе нове, усе прекрасне, і дивовижний кожен день, та щастя це лише дочасне на цій землі серед пісень. Люблю все більше й розумію, коли тебе знов пізнаю. В твоїй присутності я млію, і все сильніше я люблю. Твій спокій дивний огортає, в життєвій бурі я стою, і міць твоя знов наповняє, і до мети з натхненням йду. Та просто так іти не хочу, бажаю якнайкраще жить, іду вперед, відкрий ти очі, щоб в дусі й істині служить. Почуй мої прохання, Боже, заглянь у серденько моє, на кого мій характер схожий, і що у серці не твоє. Відкрий свої бажання й цілі, на правду істини, Отець, щоб поклонялась я на ділі, щоб іншим була за взірець. Хвала лунає ця сердечна із серця мого до небес, і спокій, й радість безкінченна для мене чудо із чудес. Взаємність дай до тебе щиру у кожну мить мого життя, сіяти спокоєм і миром, і вести людей до каяття.